А як ви поводитесь, коли бачите людину, якою захоплюєтесь? Всім привіт! Ви знов на каналі Speak Today і з вами ваш репетитор Олександра. Гості на каналі The Graham Norton Show не тільки знаменитості, а ще й цікаві personalities. А research team, яка працює із Гремом, завжди має якусь цікавинку. І ось сьогодні розглянемо, як Timothee Chalamet реагує на своїх кумирів. Поїхали!
You were a proper fan of Steve Carell's be- before this.
Oh, I'm a big Steve Carell fan, yeah.
Yeah.
I mean, yeah. There's the, the other fan over there.
<laughs> And, uh, and did you walk on set and kind of go, I love you, or were you kind of cool about it?
No. No, no, no. You know, it's something on Lady Bird I had to deal with Saoirse too, is like when you look up to people and admire them and you're kind of a weirdo <laughs> yourself, like you just don't want to play your cards. So I was just suspiciously like this with him <laughs> that whole time. Um, but I, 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 once we've been talking about it and promoting it, he knows now how, how creepy and obsessed I am.
That's good. You were a proper fan of Steve Carell's be- before.
Proper означає належний, відповідний, правильний, а ще такий, який повинен бути, або як слід. А proper fan together означає справжній фанат або палкий шанувальник. Тут Грем говорить в минулому часі, specifically в past simple. І деякі скажуть, а чому це в нас тут past simple, коли в нас в реченні є before? І якщо ви зациклюєтесь на правилах граматики, то це kind of valid question. Дивіться, я не визначаю час за словами-маркерами, тому що вони не стовідсоткові показники. Найкращий спосіб – це знайти характер дії, і тоді час визначиться сам собою. Тож тут у нас характер дії не визначений. А якщо ви не знали, то перед тим, як називатися simple, ці часи мали іншу назву indefinite, що перекладається як невизначений. Саме тому тут і you were a fan, а не you have been a fan. Цікава тема? Дивись наступний випуск Grammar Quick Bits, в якому я розповім, як характер дії визначає час в англійській мові. Прямо на самому початку у нас дуже багато цікавих моментів. І ще один – це як цікаво змінюється порядок слів, коли комусь щось належить. <laughs> You know, he's a friend of mine. I don't really like this decision of his. Hmm. So you were a proper fan of Steve Carell's. Зазвичай ми використовуємо стандартну формулу. Кому щось належить в possessive case, плюс що саме йому належить. Наприклад, my friend, his decision, Steve Carell's fan. Але в таких ситуаціях формула міняється. І спочатку ми ставимо, що саме належить, а потім кому це щось належить, але в absolute possessive. Наприклад, friend of mine, decision of his, fan of Steve Carell's.
Oh, I'm a big Steve Carell fan, yeah. I mean, yeah.
А тут, бачите, інший випадок. Це не possessive case. Це випадок, коли один іменник використовується для опису іншого іменника. І формула в таких випадках проста. Який що?
Train station. Quarter report. Steve Carell fan.
There's the other fan over there. No.
Коли в українській ми починаємо речення із "там" або "є", в англійській ми завжди починаємо речення із there is, there are. І знов слідкуємо за контекстом. І other fan замість інший фанат я переклала як ще один.
Uh, and did you walk on set and kind of go, I love you?
Знов таки контекст. Вираз kind of дає мені можливість перекладати в неформальному стилі. А ще в нас тут є знов дієслово go у значенні говорити, а не йти, про яке я вже розповідала в інших відео.
You know, it's something on Lady Bird I had to deal with Saoirse too.
Тут іде потік свідомості, коли думка формується в процесі. Саме тому може бути не, не дуже зрозумілим. Але якщо розібрати порядок слів у реченні, то стає трошки ясніше. It's something on Lady Bird – це щось на зйомках Lady Bird. I had to deal with Saoirse too. Оце too іде із цього речення в попереднє. Це також щось на зйомках Lady Bird. To deal with – це мати справу. І може спочатку здатися, що він каже, що to deal with Saoirse, тобто він розбирається з нею, типу якийсь конфлікт, але ні. Тут to deal with something, яке в нас було в попередньому реченні. Бачите, як гуляють слова з одного речення в інше, а нас ще змушують вчити порядок слів у реченні. Навіщо ви ж самі його і ламаєте?
When you look up to people and admire them,
Фраза to look up to someone означає поважати когось або прагнути бути як ця людина.
and you're kind of a weirdo yourself, <laughs>
Тут типове просте речення, в яке встрягає слово паразит kind of, яке збиває нас із ритму, але ви тримайтеся.
like you just don't want to play your cards. So
To play one's cards – це ідіоматичний вираз, який ми перекладаємо за контекстом. Або якщо в нашій мові існує подібний вираз, то ми просто його підставляємо, що набагато простіше. Так і тут, в українській є такий вираз – викладати карти на стіл або викласти всю інформацію. Він має на увазі, що він не хотів би, щоб його кумири дізналися, що він той ще дивак із самої першої зустрічі.
I was just suspiciously like this with him. <laughs>
Тут треба просто запам'ятати все речення, як є. А якщо хочете використати, то міняйте вираз обличчя, демонструючи вашу поведінку.
Once we've been talking about it and promoting it, he knows now how
Тут багато чого не вистачає, навіть до мене не з першого разу дійшло. Я думаю, що він має на увазі, що вони розмовляли під час зйомок фільму та ще під час промоушену, і за весь цей час він е, розкрився у всій своїй красі. Have been talking – це класичний present perfect continuous, коли в нас дія почалася в минулому, йде до теперішнього моменту, і ми об'єднуємо все це в одній дії за допомогою present perfect continuous.
how creepy and obsessed I am.
В таких випадках початківці дуже люблять ставити how much creepy and obsessed, але цього робити не треба. А ще в нас іде цікавий випадок порядку слів. Спочатку йде наголос на якості how creepy and obsessed, а вже потім іде ядро простого речення I am. І так, це не питання, це ствердження, навіть якщо в нас є в реченні how, і саме тому не am I, а I am.
That's good.
Такий вираз зазвичай свідчить про сарказм, а не схвалення. Ну а тепер дивимось все спочатку. Слухайте.
You were a proper fan of Steve Carell's be- before this.
Oh, I'm a big Steve Carell fan, yeah.
Yeah.
I mean, yeah, there's the, the other fan over there.
<laughs> Yeah.
<laughs> No.
And, uh, and did you walk on set and kind of go, I love you, or were you kind of cool about it?
No, no, no. No, it's something on Lady Bird I had to deal with Saoirse too, is like when you look up to people and admire them and you're kind of a weirdo <laughs> yourself, like you just don't want to play your cards. So I was just suspiciously like this with him <laughs> that whole time. Um, but I, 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 once we've been talking about it and promoting it, he knows now how, how creepy and obsessed I am.
That's good.
Як ви бачите, навіть знаменитості мають своїх кумирів. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та дивіться інші відео. Якщо у вас є запитання щодо цього відео або пропозиції, кого ви хочете побачити в наступних, то пишіть в коментарях. Якщо ви хочете покращити свою англійську, то підписуйтесь на мій інстаграм, пишіть мені в Директ і записуйтесь на безкоштовне пробне заняття. Або переходьте за посиланням на мій вебсайт і все ж таки записуйтесь на безкоштовне пробне заняття. А на сьогодні це все. Побачимось в наступних відео. See ya!